Скоро почнеться справжня війна. В Донецьку почалися дуже серйозні сутички. Люди кажуть, що у місті скоро можуть початися навіть вбивства. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Ситуація з водопостачанням у Донецьку настільки погана, що місцеві жителі вже почали грати в ігри на виживання. Про це повідомив політичний експерт, військовослужбовець сорок першої окремої механізованої бригади Кирило Сазонов. У телеграмі він опублікував відео з сутичками жителів Донецька, які не можуть поділити між собою воду. Вона стала настільки цінним ресурсом, що люди почали буквально красти її у дітей. На відео одна з жительок міста зафіксувала, як декілька людей набирали воду з каністри, призначеної для дітей у садочку, та почала звинувачувати їх у крадіжці. У відповідь одна зі злодійок почала обзивати жінку. Під час перепалки з'ясувалося, що люди в Донецьку по декілька днів чекають на бочки з водою. Якщо ж хтось набирає воду з резервуарів спеціального призначення, до цих людей можуть приїхати і наказати. Одна з жінок, яку зловили під час набирання води з каністри у дитсадку, заявила, що скоро в місті може початися війна. А коли вона буде? Та скоро війна, дорогенька, буде через воду. За воду людей будуть вбивати, а ти кажеш, наголосила вона. У відповідь місцева жителька на диво визнала, що війна триває вже одинадцять років, але перепалка закінчилася безрезультатно, і кожен залишився при своїй думці. Катастрофа з водопостачанням насуває на Донецьк, а місцева влада усе ще не реагує на будь-які звернення місцевих жителів, тому вони почали масово публікувати звернення до кремлівського диктатора Путіна. Люди хочуть, щоб очільник Кремля взяв ситуацію під особистий контроль і покарав усіх причетних до екологічної катастрофи. Однак досі адміністрація диктатора ніяк не відреагувала і просто ігнорує проблему, як і окупаційна влада міста. Воєнкори країни-агресорки Росії вже не можуть приховати цю катастрофу, яка насуває на Донецьк. При цьому місцеві розуміють, що війна у цій ситуації аж ніяк не на Україні, а окупаційна влада ер еф винна у проблемі. Тому вони звернулися до Путіна з вимогою взяти під особистий контроль ситуацію та покарати усіх причетних до екологічної катастрофи. Кажуть, що проблема в корупції та недбалості окупаційної адміністрації, у тому, що не збудували обіцяний водогін. Ситуацію, що склалася, вони називають знущанням, зазначає Денис Казанський.